Націоналіст, який воював проти росіян у Чечні, він так і не зміг перетворитися на мирного громадянина в Україні. Організовував табори з військової підготовки молоді на заході країни. Він багатьох лякав і багатьом заважав. Сашка Білого та його друзів боялися. Навіть міліція після невдалої спроби його затримання, коли Білий загинув, втекла з місця пригоди. Чому? Програма «Гроші» вирішила поцікавитися таємничими подробицями смерті одного з головних бійців правого сектору.
Стане скучно жити, я пойду далі.
Куда?
Непостижимі путі Господні.
Куди? Назад в Чечню?
Ну і теж варіант.
Життя Олександра Музичка складалося з боротьби за незалежність України від Росії.
Будемо захищати народ України.
Нелюбов до політики Росії в ньому на генетичному рівні, адже народився він у сім'ї, що була вислана в Сибір за участь в національно-визвільній війні. Тому він був там, де протистояння Російській Федерації було найбільш гострим, наприклад, у Чечні.
Я воюю за свою націю, за, за, за чеченську націю.
Бився Музичка так відчайдушно, що чеченці в його честь навіть вулицю в Грозному назвали.
Аллах Акбар! Моя організація називається УНА-УНСО, Українська народна самооборона і Українська національна асамблея з України. Я Сашко Білий, польовий командир УНСО.
Здобувши безцінний досвід ведення бойових дій у національно-визвільній війні чеченського народу, Сашко повернувся на батьківщину і розпочав роботу з військового виховання патріотів України в західних регіонах. З появою правого сектору Сашко очолив його силовий кулак. Ще за життя став легендою, де тепер правда, а де вигадки, здогадатися важко. Кількість його прихильників, на жаль, можна було рахувати по тим, хто тягнувся за труною. Але перед тим, як піти, Олександр оголосив про нову війну. Тепер проти зрадників Майдану, до яких він зарахував і виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
І знищу Авакова, як собаку повішу за ноги на, на, на браму ем ве де.
Втім, Арсен Аваков в цьому ж звинувачував Білого. Конфлікт погрожував перейти в небезпечну фазу. Музичка попереджали про небезпеку і таємно, і відкрито. Скандальна журналістка Тетяна Чорновіл відверто вимагала Білого поїхати з країни.
Я кажу, будь ласка, кажу, ну, казала, ну ляж на дно.
Є людина, є проблема. Нема людини, нема проблеми. Все так, але не у випадку із Сашком Білим. З його загибеллю проблем ем ве ес лише побільшало. Несподіванкою смерть Олександра Музичка для нього не була. Як би це не звучало дивно, він знав, що його вб'ють, і був готовий до цього.
Вони збираються знищити особисто мене.
Спецоперація затримання Олександра Музичка, в результаті якої він загинув, викликає чимало запитань. Перше з них – чи мала сенс взагалі така операція, адже Музичко, як свідчать його побратими та місцева міліція, ні від кого не ховався.
Я вам скажу так, я вам скажу, ми його дійсно не викликали, ми його не допитували. Дійсно, він був у місті, він ходив в супроводі охранників.
Більше того, про те, що Сашко був оголошений в розшук, його ніхто не попередив і повістку з вимогою з'явитися в органах йому не вручили. Ніяковіючи, старший слідчий пояснює, чому саме.
Ви розумієте, що жоден слідчий не взяв би на себе сміливість оголосити Музичку підозру в тих обставинах, в яких ми тут знаходимося.
Хай міліціонери побоялися попередити Білого про відкрите кримінальне впровадження, хай не здогадалися навіть подзвонити йому. Але чому промовчав прокурор?
За два дня до загибелі Сашко був в обласного прокурора. Як ви думаєте, обласний прокурор знав, що він в розшуку?
Можливо, прокурор теж побоявся Білого. Все може бути, такі вже в нас органи. Але чому в такий дивний спосіб проводити спецоперацію? Відтворюємо події. Білий приїхав привітати свого товариша з днем народження у кафе. Щойно встиг поздоровити іменинника, як на територію увірвалися автомобілі спецпризначенців, і бійці одразу почали стріляти. Як самі стверджують, стріляли холостими і в повітря. Як стверджує охоронець Музичка, якому вдалося втікти, не холостими.
Вони світили фонариками именно по, по людях, именно по нас, хто втікав, і почали стріляти. Друга моєго забрали, там теж, я не знаю, чи він ранений. Ось така ситуація. Вони реально стріляли бойовими, бо я просто, я пригнувся, надо мною очередь пролетіла, я бачу, як земля просто подривається від пуль, понимаєте?
З криками «Стояти міліція» почали класти на землю всіх присутніх. Білий побіг. Гостей закладу, в якому перебував Музичко, через одного повантажили в свої автівки. Що ж далі відбувалося із Білим, із офіційних документів зрозуміти важко. Одразу два офіцери кажуть неправду.
Он ринулся в неосвещенный павильон и через окно, через заднюю стенку шмыгнул в лесополосу э, за павильоном. Наш сотрудник ринулся в павильон, подразумевая, что из павильона может быть, быть второй выход либо окна. Решение было правильное, потому что он действительно шмыгнул через окно.
Выпрыгнув вслед за ним, я увидел, как Александр Музычка убегает в лес.
Але як встановили гроші, Музичка не забігав в будиночок. Навіть у поганій якості камери спостереження з даху кафе видно, що в будиночки ніхто не забігає. Отже, версія про втечу через вікно – брехня. В результаті розслідування грошей міліція спростовує свою ж версію.
Працівник номер один суб'єктивно сприйняв його зникнення проміж двома будиночками.
Їм, бачите, здалося. Що ж відбувалося за цими будиночками, точно не знає ніхто. Але живим Музичка звідти вже не вийшов. Що ж там сталося? Свідчення правоохоронців знову не клеїться.
Только потом, при его поверхностном осмотре, мы обнаружили, что у него пулевое ранение в область груди, которое нанес он сам себе, никак не, сотруд... не наши сотрудники.
Вот. Наши сотрудники стреляли по ногам.
А ось знайдені грошима світлини тіла Олександра Музичка з моргу. Видно три кульові отвори. Два з них під значним кутом, третє чітко в серце. Отже, по ногах і одна в тіло знов не сходиться. Що відбувалося далі, нам допомагають прояснити працівники швидкої.
До нас дзвонить жінка, що також в Бармаках, кафе «Три карасі», там іде перестрілка і є вогнепальні поранення. Ми зразу передзвонили в райвідділ міліції о двадцять третій двадцять одній хвилині. Швидка відразу через хвилину виїхала на виклик цей.
Невже загін міліціонерів, на руках яких помер Музичко, навіть не викликав швидку?
Я починаю заїжджати на територію. Я тільки туди, виходить, з траси з'їхав, щоб заїхати, бусом перегорожу. Я став, бачу, що це міліція бігає з автоматами, йолки, думаю, слава Богу, приїхали раніше за нас.
Звідки ж було знати лікарям, що то не та міліція?
Я зупинився, прибіг, і один з сотрудників каже, тут труп, визивай опергрупу. І команда. Вибачте за слово.
Ще одне питання. Невже спецпризначенці тікають з місця події, залишивши тіло загиблого, навіть не дочекавшись оперативно-слідчої групи?
Приїхала міліція, виходить опергрупа наша районна, два мужика і дівчина. І ми вже з цими двома працівниками міліції пішли дивитися приблизно, де показали мені десь там труп. Тіло лежить, наручники ззаді.
Через декілька хвилин на місці події вже зібралися представники обласної та міської міліції, люди з правого сектору, експерти та кінологи. Міліція робить перші заяви.
До міліції надійшло повідомлення швидкої допомоги про те, що на території розважального закладу «Карасі», що в селі Бармаки Рівненського району, відбувається бійка. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, виявила на території розважального закладу тіло Олександра з вогнепальними пораненнями.
Следует отметить, что эта специальная операция готовилась очень долго, более десяти дней, и могла бы быть подготовлена, скажем так, тщательней. Вот. А по факту она была проведена в нарушении всех норм У П К. Это в темное время суток, в общественном месте, в присутствии посторонних лиц.
Окрім усього іншого, тепер покійного ще звинувачують у тому, що він використовував пістолет, вкрадений у працівника ДАІ. Але як довести, що то був саме той пістолет?
Так называемые изъятие пистолета, осмотр места происшествия, которые были проведены сотрудниками спецподразделения э, «Сокол», э, являются такими, которые не соответствуют нормам У П К.
Справа в слідчого.
Руку!
Офіційною підставою для затримання стало звинувачення Олександра Музичка в нападі на прокурора за хуліганство.
Слухай, такий їба! Я тебе зараз по селі проведу на вірок. Да мовчи, я з тобою розмовляю, да. З тобою розмовляю. Сиди!
Що це ви робите?
Я, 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 я тебе на цепі пущу. Якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, чотири дня заходить, він міліцію откидує.
Це що, саботаж?
Насправді це відео лише верхівка айсбергу. Можливо, своїми діями Музичка попередив криваву розправу громади над прокуратурою. Цим, безумовно, незаконним діям передувала не менш вражаюча історія.
Був затриманий вбивця. Були проведені певні слідчі дії. Слідчий виніс підозру, постанову про оголошення про підозру, і процесуальний керівник мав її погодити. Процесуальний керівник не погоджував про цю підозру.
Простими словами, прокуратура не квапилася з арештом убивці і за законом душогуба мали відпустити. Люди ладні були спалити прокуратуру разом з усіма її працівниками. Адже час революційних коктейлів тоді ще не сплив. От тоді Білий взявся за вирішення питань. Через п'ятнадцять хвилин після цієї жорсткої бесіди ордер на арешт вбивці таки був виписаний.
В Рівненській області було спокійно, не був убитий жоден міліціант, жоден даїшник, так, не була спалена жодна державна установа, як це було в інших областях. Це виключно завдяки його авторитету.
Але дії, безумовно, були хуліганськими і підпадали під двісті дев'яносто шосту статтю Карного кодексу України. Отже, це звинувачення стало офіційним приводом для проведення спецоперації. На жаль, в це ніхто не вірить.
Я думаю, що це не просто вбивство, а це страта показова, розумієте? Вони так його і кинули.
Я перший в цьому списку, а хто буде другий, хто буде третій, п'ятий, десятий. Так починає нова влада. Я не боюся смерті, слава Україні!